Династія Мозгових сьогодні у сніданку з 1+1. Олена Мозгова, донька Миколи Мозгового, народного артиста України, сьогодні в день народження видатного співака і композитора у нас в гостях за кілька хвилин. Збираємо дітей до школи разом зі сніданком. Дивіться нас щодня у прямому ефірі у цій порі. Музика. Вчителька моя, зоре світова. У день знань в музиці сніданку Марія Бурмака згадує пісню, яка найкраще, як найкраще асоціюється з 1 вересня.
Доброго ранку! Вітаю вас всіх із 1 вересня. Адже це неабиякий день для кожного із нас, бо кожен із нас пам'ятає свою першу вчительку. Ну а хтось, напевно, зустріне її сьогодні вперше. І, можливо, зараз вам згадається пісня, яка стала гімном вчителів протягом багатьох десятиліть. Пісня «Вчителько моя, зоре світова».
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Цю пісню написали Платон Майборода і Андрій Малишко у 60-му році. Платон Майборода згадує історію написання цієї пісні. В один із вечорів він розповів своєму другові Андрієві Малишко історію вчительки свого дитинства, яка стала на все життя йому другом, Олени Павлівни. Вона втратила під час війни двох синів і всю себе, душу і серце віддавала дітям, а діти просто її дуже сильно любили.
Зошитки малі, дітвора щебече золота, золота.
Ця історія настільки зворушила Андрія Малишка, що він підійшов до вікна, змахнув сльозу і олівцем на пачці цигарок написав вірш. І цього ж вечора Платон Майборода написав музику. Я думаю, що сьогодні на святі першого дзвоника обов'язково ви почуєте цю пісню і згадаєте цю історію. Я бажаю вам світлої музики і гарного дня.
Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій в рідній стороні. На Вкраїні милій в рідній стороні.